Почали закидувати авіабомбами орки і Гуляйполе. Днями знову обстріляли центр міста. Одна ФАБ п'ятсот впала біля житлового будинку. Ударна хвиля зруйнувала одразу три поверхи. В цьому будинку вже давно не мешкають люди. Ворожа бомба вбила двох чоловіків, які в момент прильоту проходили поруч. Місцеві кажуть, жити в Гуляйполі страшно. Ніколи не знаєш, куди наступного разу поцілять орки.
Та ну гатять по-разному. Я вам так це не скажу, що коли це буває, це по-разному.
Росіяни не припиняють вогонь по місту. За час війни зруйнували практично всю інфраструктуру.
Побите все. Квартири в мене, ключі віддали мені, от квартир там піти. Ну що там, вікно забите, чи ж, а то я скільки їх вже забив, то плюнув, воно вже не нужне. Як воно б'ють і б'ють і б'ють. Сьогодні я з- зробив, чи, чи позавчора я, допустим, зробив, сьогодні нема. Вилетіло все.
Дядя Вася залишився один на дев'ять будинків, решта сусідів виїхали. Тепер чоловік наглядає за багатоповерхівками. Сам мешкає у підвалі, туди біжить, коли починаються обстріли.
Оце моя берлога тут.
У підвалі все необхідне для життя. Ліжко, поряд запаси консерв та питної води. Тут же маленька буржуйка.
Як хлопці казали, бедеропіч. Тут дровішок підрубаєш і сидиш, наблюдаєш за всіми. Хто ходить, хто чужий приїхав, хто не, не чужий приїхав. Прийшли чужі, пішов, спросив, чи- хто ти? А там приїжджається чи дочка, чи син, чи зять, чи хто. Ну, кажуть, мамка сказала, взяти щось треба.
В підвалі дядя Вася змайстрував і невелику кухню. Зараз, зізнається, проблем з продуктами немає, як на початку війни. Волонтери принесли газовий балон. На цій пічці чоловік готує їжу.
Техніки безпеки, ось балон. А як ви хотіли? Жити треба. А все, а було спочатку жили, ой, Бог ти мой. Це взагалі не передать. І голодували, і все робили поначалу. І хлопчиків кормили воєнних. А що це зробиш? Нічого, така жизнь, ребята.
З розкошів у підвалі подарований волонтерами генератор та портативна газова горілка.
Чай поставить, кофе. Щось розігріть, баночку консерви поставить, розігріть. Все ж, у нас є консерви, нам не здають же ж трошки. Розігріть все таки, чаю хоча б то попити.
Через постійні обстріли чоловік, як і решта місцевих, практично завжди в укритті або біля нього. Та при цьому дядя Вася бадьорості духу та оптимізму не втрачає, вже будує плани після війни.
Спочатку мені треба оцей дом зробити повністю, а далі будемо дивитися, що. Дом треба ще один дочки відремонтувати треба.